Шановні українці, якщо ви втомилися платити за низькоякісні послуги, які вам нав'язують, час діяти. Так звані комунальні послуги перетворилися на примусовий податок. Люди не отримують належної якості. Це ж справжнє вимагання – брати гроші без жодного договору за захмарними цінами. Цей обов'язковий примусовий комунальний податок порушує українські закони та Конституцію. Він позбавляє людей права на свідомий та добровільний вибір, створюючи порочну залежність. Коли технології застарівають, ми рухаємося далі. Людство відмовилося від свічок на користь лампочок, хоча виробники свічок втратили бізнес. Тепер ми відмовляємося від стаціонарних телефонів, попри наявну проводку в багатьох квартирах. Тож чому комунальні послуги мають бути винятком? Судова система повинна розвиватися, дотримуючись верховенства права, а не застарілих радянських практик, які захищають лише комунальників. Ці постачальники, які тепер є комерційними структурами, зловживають своєю монополією, нав'язують дискримінаційні умови та маніпулюють законодавством. Зловживаючи своїм недоторканним статусом, керівники комунальних служб отримують захмарні зарплати та премії, залишаючи людей у бідності та відчаї. Давайте боротися проти примусового комунального податку. Вимагаємо справді якісних послуг за справедливими цінами. Відстоюймо свої права та свободу вибору.